Всім привіт, мене звати Сергій, і сьогодні я вас познайомлю з паперокрафтом. Паперокрафт — це вироби із паперу. Ви можете оновити свій інтер'єр вдома або зробити щось на прекрасний Хеллоуін чи, можливо, Новий рік. Також є різні фігурки, які ви можете далі подивитись.
By my side, so that I
Також з цих прекрасних виробів ви можете робити собі красиві маски вовка, лисиці чи, можливо, там і медведя, як це використовують наші зірки на концертах або виступах.
They have stolen from us.
Ви можете робити з батьками такі чудові вироби. Також у свій вільний час займатися різними складаннями таких фігурок. Я буду далі продовжувати робити такі прекрасні вироби із бумаги, буду вдосконалювати свої навики. І це весело, круто, долучайтеся. Для кожного творця знайдеться своя чудова, прекрасна іграшка або якийсь кабак.